Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. На Бахмутському напрямку триває успішний штурм З С У. Зараз досить гаряче. Ми намагаємось штурмувати достатньо успішно. Ворог чіпляється за позиції. Вони кидають мобілізованих і шторм Z. Максимально перекривають це артою. Мобілізовані у якості живого щита та дуже велика кількість мін. Це складний момент для штурму, розповів Олександр Бородін. Давайте подивимося цей напрямок. Я час від часу, ви знаєте, дивлюся, що робиться на фронтах. Ось так, дійсно, дійсно, нелегко. Нелегко. Дуже багато втрат, мої дорогенькі, на жаль. Ці карти говорять, але наші все рівно, дивіться, як вправно працюють. Карта показує, дуже вправно працюють. Давайте подивимося тепер, що робиться на Бахмутському напрямку. І так, саме з нашого боку. Ви знаєте, дуже неординарно, дуже нерівні сили. Нерівні сили. Дуже багато. І знову випадає карта, що багато втрат у нас. На жаль, на жаль, ось карта показує. Дуже багато втрат. Я навіть можу сказати, що багато, і ось ця карта підтверджує, дуже багато ем, на мінах підривається, наскільки я розумію. Ну, от випадає знов ця карта. Але наші дуже, дуже мужні, тримають, дуже тримають. Надпотужні, надпотужні е, зусилля. Ось як я це бачу. Тримають. Важ, важко, дуже важко, дуже небезпечно, дуже важко. Е, дуже, ну, тут не те, що гаряче, тут, знаєте, пекло. Ось як я бачу, пекло. Справжнє пекло, мої дорогенькі. І так, що покажуть нам ще карти. Працюють, ви знаєте, не, не мають часу, е, вибачте, попісяти. Я вибачаю, що я так говорю. Ось у мене чомусь така, таке, що от, знаєте, не туди став, не туди подивився. Дуже пильно. Настільки ось ця карта говорить, настільки а, повинні, знаєте, от я зараз скажу російською, предельно осторожны. Настільки це все Ну, ми, цивільні люди, ми не можемо себе уявити. От пекло, дійсно, як він говорить, що зараз досить гаряче пекло. Пекло, мої дорогенькі. Давайте результат подивимося. Так хочу, щоб наших побільше живих лишилося. Ну, ви, ви бачите, результат е, після того всього відпочинуть. Ось буде перемога. Буде перемога, але, ну, дивіться, ця карта говорить не так швидко. Це довгий шлях. Це шлях е, нелегкий, з великим досвідом, з втратами, але буде відпочинок. Буде їм відпочинок, буде перемога, все буде, але крок за кроком. Ось ці дві карти говорять, крок за кроком, не так швидко. На жаль, не так швидко, нам би хотілося. Але ми всі знаємо, що є дуже багато а, перепон, дуже багато шкоди. Ось так. Знаєте, як ви, ви всі знаєте, багато російської агентури, яка м, заважає нашій перемозі. Щиро вам дякую за увагу, за ваші запитання, за вашу допомогу, за вашу підтримку українського контенту і разом до перемоги. На все добре, мої любі.